Доброго дня, шановна громада. Мене звати Медвідь Андрій Васильович, я з вісімдесят третього року народження. Народився в Ківерець, моя родина вся з Ківерець. Ось. Е, працюю я в центрі зайнятості юристом на сьогоднішній день. В службі зайнятості дванадцять з половиною років працюю. Е, що хочу для міста? Ну, для міста в першу чергу хочу показати нову якість роботи міського голови, так само ж міських депутатів, активізувати їх, е, зробити, заробити гарну славу для нашого міста, добитися комфортного життя для всіх нас в нашому місті. А для цього хочу забезпечити відповідно виконання, по-перше, програм з освітлення, які є на сьогоднішній день. На мою думку, потрібно було брати приклад з міста Луцька. Освітлення відбувалося з околиць міста і тягнулося до центру. Програма вона є чіткою, її треба було дотримуватися. На рахунок розширення меж мережі водовідведення та його відповідності санітарним нормам. Розширення водовідведення можливе за умови, щоб ви всі розуміли, співфінансування за допомогою бюджетів районів, області, фонду регіонального розвитку, залучення коштів грантів. Ну, це, як вам відомо, Всеукраїнський фонд для органів місцевого самоврядування, міжнародні проекти, оце Україна, Польща, Білорусія, міжнародні, та проонські проекти. Ці кошти, ці гранти потрібно залучати. Адже місто самостійно не спроможне забезпечити такі роботи. Каналізацію відкритого типу потрібно ліквідовувати, тобто планувати кошти на труби і просто завертати їх землею, щоб просто нам не було смогу. На сьогоднішній день проблема є очищення в очисні споруди, оскільки стоки, очисні споруди не справляються з тими стоками, які є на сьогоднішній день. Потрібно знову залучення цих коштів, цих грантів для е, ліквідації цих відкритих, е, цього каналізування. До речі, у дві тисячі дванадцятому році районною радою було подано дванадцять, сімнадцять проєктів щодо е, поліпшення е, самоврядування, лише чотири було виконано. От, е, був наведений приклад вулиці Незалежності. Дійсно була проведена каналізування, було здійснено від, е, по вулиці Незалежності, і також гілка була до спортивної школи. Ці кошти були залучені з Всеукраїнського фонду дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень, і частина, яка фінансувалася з міського бюджету, так само фінансувалася з районного бюджету і так далі.
Тому, що я хочу сказати, що нам потрібно працювати, тобто писати проекти, вигравати їх, бо даремних грошей немає. Самі ми це розуміємо. Щодо цілісної системи каналізування. Там, де на сьогодні, на сьогоднішній день є зливні каналізації, її потрібно зберегти та відновити. Якщо потрібний ремонт, то проводити, слідкувати за її засміченням, адже водії знають, що якщо асфальт мокрий, є мороз, відповідно асфальт тріщить, і тим більше це руйнується дороги. Потрібно ті каналізаційні зливні системи, які є, відповідно знову з'єднувати з новими каналізаційними системами, і така буде цілісна система каналізування. Капітальний ремонт доріг міста, пішохідних зон, тротуарів. Звісно, тут потрібно проводити заплановані кошти, проводити ці роботи на заплановані кошти в бюджеті, на кошти, які є в наявності, та залучати зі всіх джерел, які тільки можна законно використати. Знову ж я по ті ж самі гранти і розказую. Але до цих питань потрібно підходити з розумінням, передбаченням того, тому що якщо, наприклад, взяти, робити ремонт і в тому місці, де ремонт дороги, наприклад, робити в тому місці, де немає комунікацій, або ті комунікації застаріли і починають тріщати труби, лопати, їх починають ті ж заремонтовані дороги руйнувати. От, наприклад, на сьогоднішній день це є прикладом біля костелу поворот. Зремонтована дорога, да, да, все добре, але ж вона зруйнована і на сьогоднішній день не відремонтована. Це є проблема на сьогоднішній день. На мою думку, також, якщо ми говоримо про економію коштів, на вулиці, на площі Чорновола на сьогоднішній день не потрібно було цей з бруківки прокладувати цей апендицит. Можна було, звісно, нанести звичайну розмітку дороги. От там буде економія коштів, які можна було перенаправити в інші, на інші цілі для міста. Щодо впорядкування кладовищ. На Ківерцях є старе кладовище, ви знаєте. Проблема там одна, завжди бувала, тому що старі дерева, вони які є після бурові, руйнуються, руйнуються пам'ятники. Їх потрібно частенько обрізати ті гілки, відповідно, аварійні дерева знову е, зрізати і так далі. Так само ж і відповідно потрібно своєчасно вивозити сміття.
Щодо виділення земельних ділянок для житлового будівництва. Тут сьогодні Володимир Володимирович про це говорив. На мою думку, це можливо за умови відповідно розширення меж міста, тобто прийняття закону Верховної Ради. З дві тисячі п'ятого року міська рада подає на Верховну Раду даний законопроект, але дане питання не зрушилося з місця. Ну, результат ноль. Дане питання, на мою думку, потрібно лобіювати через наших представників у Верховній Раді, Ківерець, Ківерцівщини, Волині. На сьогодні є система петицій до президента України. Тобто ми, можливо, як громада створюємо петицію до президента і набираємо всі разом двадцять п'ять тисяч голосів для розгляду даного питання президентом. І відповідно, що це подає до Верховної Ради на розгляд. По-друге, за допомогою інвентаризації земельних ділянок. Ніхто на сьогоднішній день не знає, які в нас є земельні ділянки. Одно особисто я не знаю, де в нас є вільні земельні ділянки. По-третє, на сьогоднішній день є дійсно попереднє погодження Міністерства оборони про е, передачу землі військової частини до міської ради. Можливо, дійсно такий розвиток подій буде, що не буде цих п'ятдесят гектарів землі. І ще один із варіантів – це при, е, на сьогоднішній день йде питання децентралізації, тобто об'єднання громад, і децентралізації і об'єднання громад. Якщо ми до Ківерцівської ради будемо приєднувати відповідно сусідні громади, наприклад, Сокиричі, якщо вони погодяться, Борох і так далі, то знову ж буде питання знято земельних ділянок за рахунок тої площі, які є відповідно в, у цих сільських, сільських радах на сьогодні. Ну, ми до цього питання маємо підійти дуже прискіпливо, тому що вивчити кожну сільську раду, чи вона самостійно себе забезпечить коштами, щоб не взяти на себе тягар на, на місто. Щодо вирішення проблем з недостатньою кількістю місць у дитячих садочках. По-перше, відповідно до програми розвитку Волинської області до дві тисячі двадцятого року, яка прийнята була двадцять п'ятого березня цього року, передбачено добудову цього садка першого. Дійсно буде лише сто двадцять місць. А в нас, ви, якщо знаєте, шістсот дітей на черзі приблизно, це не точно цифра. Садочок, в якому знаходився пенсійний фонд, не знаю на сьогоднішній день ситуацію, але наскільки я володію інформацією, потрібно було відремонтувати дах, і вже частково можна було ввести шістдесят місць, частково лише можна, після поточного ремонту, в одну частину. Іншу частину садочка можна було ввести ще, ще додатково шістдесят місць, якщо ми питання Перенесення екологічного туристичного центру. Але це питання до районної ради. Тобто, якщо це питання вирішиться, то після того, як вони перейдуть, ще появиться шістдесят місць. От. В цей період перехідний догляд дітей і харчування можливо було покласти на садочок номер три за рахунок збільшення штатної кількості працівників садочка номер три. Тобто санітарним нормам це було дотримано. На сьогоднішній день дуже гостра ситуація стається і складається з дітьми віком, які п'яти років, які навчаються, які перед школою мають навчатися. Вони навчаються в садочках. Це знову ж питання до районної влади. Ну і ще один варіант – це, можливо, збільшення існуючих груп до тридцяти трьох дітей. Можливий варіант. Ну, звісно, потрібно навантаження на наших нянь і вихователів і так велике, можливо, за рахунок знову ж збільшення штатної кількості працівників. Це дасть, можливо, зменшення навантаження або взагалі залишиться на тому самому рівні. От в основних проблемних питаннях я зупинився. Є питання? Шановні ківерчани, будьте активні.
До Андрія Васильовича немає.
Ну, на рахунок того, що ви говорите, вихователь, то ви добавите. Якщо нема місця, ви по нормах дітей не маєте права там більше всіх. Ви хоч двадцять вихователів ставите.
До речі, на сьогоднішній день норми виконані. Ви це знаєте, що вони теж не виконані.
Я розумію, що так не виконано.
А якщо я вам скажу, що я вісімдесят третього року народження, якщо я був в садочку номер один, і на тій групі були тридцять три дитини. Тільки, звісно, було три вихователі, одна няня.
Один, я то так само в першому.
Два було вихователі, три було дві няні в ті роки.
Я в першому садочку так само. Одна няня, дві вихователі.
Я вам сказав як варіант збільшення груп. Вони і так сьогодні двадцять три двадцять сім дітей. Але це можливо для того, щоб ще додати пару місць для дітей і відповідно за рахунок розширення штатної кількості працівників. Навантаження, звісно, зменшиться. На сьогоднішній день навантаження на працівників дуже велике.
Добре, запитання задамо. Як ви бачите вирішення проблем працевлаштування в Ківерцях? І чому зараз реформується ваша структура, в якій ви працюєте?
В Ківерцях, ви як знаєте, що є на сьогоднішній день, ну такі, хочу сказати, створення, залучення інвестицій і створення робочих місць можливе за лише за сприяння місцевої влади. Історія з депутатом Дейном, не з депутатом, а з підприємцем Дейном, тому тому приклад. Тому моє бачення, щоб наша міська рада, міські депутати, які будуть в цій каденції, міський голова в цій каденції, щоб сприяли розвитку бізнесу, щоб допомагали в цьому. Відповідно, якщо буде сприяння і допомога, буде звертатися буде і звертатися бізнес, з'являться інвестори. Відповідно, якщо з'являться інвестори, з'являться робочі місця.
А яким чином залучення? Ну як саме сприяння?
Яким чином? От і з досвіду інших міських рад, Дніпропетровської, наприклад. Дніпропетровська міська рада створила на своєму сайті таку інформаційну базу з розвитку підприємництва малого. Тобто там є нормативні документи, регуляторні акти, проекти, бізнес-проекти. Це все, відповідно, вони створюють, проводять так само за участю міської ради, за участю бізнес-інкубаторів, проводять відповідно семінари, збирають цих підприємців, розказують. На цій ж самому сайті є інформація по податковому кодексу, по інших всіх галузях, які стосуються взагалі ведення бізнесу. Які терміни подачі звітності, це все є. Такі, це, чим більше людина знає, як вести бізнес, як вести його правильно, законно, щоб його контролюючі органи не дьоргали і не мішали, тим краще буде для міста. Це, це буде, це буде показано тим, що дійсно міська влада йде на зустріч підприємцям, на залучення інвестицій.
А яка ваша позиція на рахунок продаж землі чи оренда землі?
У залу дуже гарна <laughs> відповідь прозвучала, хто скільки заплатить. Ну, звісно, як міському голови чи міській раді, звісно, потрібно гроші. І чим більша пропозиція, тим більша ціна, тобто проводити, можливо, аукціони.
На продаж, так?
На продаж землі.
Землю громади продавати.
Ну, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день міська рада не розробила проекту регуляторного акту, як, е, яким чином має здійснюватися продаж землі. Є лише тільки як порядок оренди. Ну це є проблема, це є проблема. А на рахунок того було відношення щодо оренди чи, чи продажу, все залежить від того, який інвестор прийде в Ківерці. Якщо це великий інвестор, і він створить робочі місця для наших ківерчан, і ці ківерчани будуть там працювати, відповідно, заробітна плата буде сплата прибуткового податку, відповідно буде наповнення бюджету, відповідно буде створені комунікації міста і так далі, буде розвиток інфраструктури. Все це буде комплексний підхід. До цього треба питання підходити не, ну, з передбаченням, з прогнозуванням, які, яка буде ефективність, яка буде віддача від продажу чи від оренди. В цьому питання суть. Все в кожному випадку це є окрема, окремо треба питання розглядати. Слухаю вас.
У вас центр зайнятості, скажіть, скільки у вас на обліку стоїть людей, скільки ви навчили людей, на які підприємства ви направили людей, які, яких сьогодні в Ківерцях майже немає. І скільки державних коштів витратили на все це?
Я вам хочу сказати, що статистична інформація розміщена в відділі статистики. Вона подається щомісячно. Хочете поцікавитися, будь ласка, приходьте. Тобто тримати цифри в голові, скільки нас працевлаштовані людей, ну це нема, не складно.
А скільки ви пере- перевчили людей?
Я вам ще раз повторюю, є статистична інформація. Якщо ви хочете її поцікавитися, будь ласка, можете звернутися в центр зайнятості або на, зайти в сайт на Державну службу зайнятості чи відділ статистики.
Я вам хотів сказати, що які, а які спеціальності, куди вони пішли? На які гроші було витрачено?
Дивіться, по нашій, по нашій...
То яка різниця? Як юрист, він що, не знає?
Давайте я вам дам відповідь. На сьогоднішній день Центр зайнятості проводить професійну підготовку, перепідготовку по робітничих професій. За напрямку навчання, можливо, на вищу освіту громадян старше сорока п'яти років або внутрішньо переміщених громадян. Це на другу вищу освіту або здобути базову вищу. Розумієте? Це вас питання цікаве чи інше? Все?
Ну, Андрій Васильович, дякую. Надамо слово Ігорю Євгеновичу. А тоді ще, якщо будуть.